двадцять тисяч доларів за місяць.
Не робота, а мрія просто.
Буду тут ночувати.
Є компанії, де ріжуть rate.
Жарко. Вчора в Техасі було сто сім градусів тепла. Чувак летить на такому пропелері з парашутом.
Що краще, копійки чи gross?
Щось прилетіло по кабіні. Канабіс dispensary.
тринадцять доларів в годину, воно того не варте.
Жесть. вісімдесят тисяч гросу чувак зробив. Були часи, люди реально робили бабки на, на трак.
I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm
Так, везу, коротше, я ті трикляті труби. Десь ми вже виїхали за Луїзіану. Така от церквушечка там. Зона відпочинку на заправці. Я припаркувався, йду візьму кави, трошки походжу, будемо їхати далі. Жарко. Вчора в Техасі було сто сім градусів тепла по Фаренгейту. Це десь там плюс-мінус сорок два сорок три. Зараз мій трак показує дев'яносто два по Фаренгейту. Це десь там щось там в районі тридцяти. Трошки погріємося на сонечку. Може тако рукава позакачувати, трошки свій водійський загар повирівнювати.
Так. Сподобалось мені тако розказувати щось. Чи там трошки світла, щоб ви мене ліпше бачили. Ще можу таке зробити. О, світить правда прямо в писок. <laughs> Постійний дискус між водіями, що краще, копійки чи gross. Що мається на увазі? Є водії, які їздять за копійки на милю. п'ятдесят п'ять копійок за милю, шістдесят копійок за милю, сімдесят п'ять копійок за милю. А є водії, які їздять за gross, тобто там тридцять відсотків від гросу, двадцять вісім відсотків від гросу. Тоже вся, всякі різні є штуки. І я коли здав на C D L, шукав роботу і от стикався зі всякими різними пропозиціями, і кожен хвалить свою систему оплати. Вирішив сьогодні трошки про то поговорити, подумати і поділитися з вами своїми роздумами на ту тему. Давайте почнемо, напевно, ще з центів за милю. Да? То зазвичай стосується закритих прицепів, тобто dry van ів і ріферів. І коли компанія платить копійки за милю, то варіанта два. Або в неї є постійні контракти, вона розуміє свою математику, і в них там по контрактах, наприклад, виходить, що вони заробляють там два двадцять за милю. Да? І вони рахують, що тридцять відсотків від два двадцять, то типа там шістдесят чотири копійки, шістдесят п'ять. Вони накинуть водію, візьмуть хорошого водія з досвідом, йому заплатять. Якщо вони заплатять водію, там, так як зараз пропонують на ринку в оголошеннях, п'ятдесят п'ять копійок, п'ятдесят сім, шістдесят, ну, відповідно, трошки більше зароблять. Всім подобається та система і всім вона здається справедливою, особливо тим, хто без досвіду. А, тому що, ну, типа, все прозоро, все понятно, Скільки миль проїхав, стільки платять. Якщо би ви часом йшли працювати за милі, обов'язково уточняйте, чи платять всі милі, тобто пусті, не пусті, дедхеди, не дедхеди, щоб потім не починалося, що ми платимо. Буває, що платять за милі, вони відкривають карту, вводять один zip-код, вводять другий, дивляться, скільки миль, і за, за ті милі платять. Розумію компанії, розумію, чому так. Пойміть, що ви будете їздити від розгрузки до загрузки пусті. І інколи це буде сто миль, інколи це буде сто п'ятдесят миль, можливо, навіть двісті. Є компанії, які за то не платять, а мають. Якщо ви їздите за милі, вам мають платити по одометру. Чому деякі компанії не платять за милі по одометру і які вони аргументи кажуть, я їх теж розумію. Тобто по одометру компанія платить, якщо ви їхали, наприклад, десь, завтикали, не в той з'їзд з'їхали, а воно буває. Я думаю, що в кожного водія хоча б раз була така ситуація, що він їхав по дорозі і просто загубився в розв'язках. Типа, чому компанія має платити за те, що ти там десь протуплюєш? От такі от е, дискусії викликає оця от система оплати за милі. З одного боку, да, прозоро, понятно, зрозуміло, з другого боку, всі ваші заїзди на заправку, за кавою, в туалет, туди-сюди, то все теж там милі, да? В масштабах тижня то виходить там десять, п'ятнадцять, двадцять миль. Але в масштабах року то виходить тисяча, тисяча з копійками миль. По шістдесят п'ять копійок, тисяча миль, шістсот п'ятдесят доларів. Чи то багато? Ні, не багато. Чи воно справедливо? В кожного, в кожного своя думка на ту тему.
Так, на під'їзді до першої розгрузки, не знаю, щось прилетіло по кабіні. Може пташка, може білка, може гілка. Але стало стримно, бо почало стукати по кабіні. Зупинився, все, обійшов, дивився. Вроді все норм. Зараз покажу, що стукало, але вже раз зупинився, вирішив взяти кави на завтра. Такий апарат робить свіжомелену каву. На завтра буде ніфіга не свіжомелена, але... О, вилки треба взяти. Та-дам! Є річний запас вилок. Не знаю, обійшов все по колу, вроді все гуд. Щось почало стукати, мені здається, що це та антена стукає. Але що вона раніше була закріплена, чи що її було раніше? Не розумію. По кузову теж пройшовся, вроді все ціле. Все, пацани, на сьогодні хватить. Добраніч.
Я, походу, придумав, як записувати відео на ходу. Розмовного формату я маю на увазі. Буде видно, як я їду, і що я бачу перед собою. І звук, от що, в чому була сама основна проблема, в чому було питання. Звук. Мать його. Да, пора купляти якийсь кльовий мікрофон, але в мене от день народження скоро, я думаю, може, мені хтось подарує. Ну то ж мені цей тридцять років. Назарчик, тридцять років. Збираю матеріал для вас, шукаю про логбуки. Хочу зробити відео та якби повністю розказати, що таке логбук, на що він потрібен, як ним користуватися, як ним користуватися грамотно. Пару-тройку лайфхаків, підказок дати от, е, починаючим водіям. Думаю, як то все правильно сформулювати, скласти, зробити, розказати, та, щоб воно було і цікаво, і доступно, і, і інформативно. І натрапив на відео трьохрічної давності. Мужик називається Гела. Дуже крутий чувак. Дивився його відео про логбуки. Він розказував, як колись, коли він працював водієм, були паперові логбуки. Я користувався один раз паперовим логбуком, коли електронний ламається, а я Назар, в мене все ламається. Коротше, ламається, коли електронний логбук, то ви берете бумажний і починаєте його заповнювати. І от звідти мої всі знання глибокі логбука. Тому що коли знаєш глибоко, так якби, як воно все влаштовано, коли ти руцями то все малював, то потім управляти електронним логбуком стає набагато простіше. Я його відео це дивився, і він там розказує, що відео трьохлітньої давності, типу там плюс-мінус дві тисячі двадцятий рік. І він розказує, що якийсь водій там от в нього поставив рекорд, зробив гросу вісімдесят п'ять тисяч доларів чи сімдесят п'ять тисяч. Ну, коротше, то плюс-мінус десять не має значення, тому що це космос. Це просто, ну, типа, просто космос. Були часи, люди реально робили бабки на, на трак. Жесть. вісімдесят тисяч гросу чувак зробив. Тобто він собі в кишеню поставив мінімум двадцять чотири тисячі. Ну, плюс-мінус, добре, нехай буде двадцять. двадцять тисяч доларів за місяць. На секундочку. Хтось живе, просто їхав, ліс, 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 херак. Склад, хата, гараж, ангар. Прикольно. Ну от, приїхали, значить, на розгрузку в Кентакі. І ще встигаємо на наступну. Ну, в смислі, як встигаємо? Встигаємо доїхати сьогодні. Там переночувати в Вест-Вірджинії. Загнули мені на минулій трошки дверку завіски. Моя помилка, я не додивився, що він під'їжджає туди. Не закрив двері, не додивився, що він під'їжджає форкліфтом зі сторони дверей. Ну нічого, помилки ще будуть. Так, я щось навіть не до кінця розумію, що мені знімати, що ні.
Що тут такого не складали, я їх питався на загрузці. I'm doing a YouTube uh, channel. It's in Ukrainian. Do you mind I film in here? I mean, may I record a video? Thanks.
Якщо ви їздите за милі, уточняйте зразу, чи платять, коли у вас є два дропа, чи платять за другу доставку додатково, тому що це час, за який ви не їдете милі. Ви приїхали на доставку, стоїте чотири години, чекаєте, вам за них не заплатять. Є компанії, які платять, якщо у вас там одне місце, звідки ви берете груз, одне місце, куди ви везете груз, все окей, все понятно, все пораховано. Якщо ви берете в одному місці, везете в два, в три, в п'ять, за кожен наступний мають платити. Там за другий, третій, четвертий, п'ятий, умовно кажучи. Платять по-різному, там п'ятдесят доларів, сто доларів і так далі. Якщо ви на відкритому прицепі їздите за милі, треба питатися, чи платять додатково за тарпу. То зазвичай воно, воно так має бути. Тобто платять там шістдесят п'ять копійок сімдесят за милю і доплачують, типу, якщо є тарпа, доплачують, якщо є додаткова зупинка. На ріферах мають доплачувати, якщо є нічна розгрузка, загрузка. Да? Ну, ще одне хочу вам сказати, що милі бувають дуже різні. Милі з Чикаго в Колорадо – це одна історія. Тобто там пряма, ти стаєш, там ай вісімдесят, ай сімдесят, ай дев'яносто. Коли ви їдете на схід, Пенсильванія, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Массачусетс і все решту, ну, типа, зовсім інакші милі. Там, якщо в день їхати, там можна середню швидкість мати, типа, двадцять миль в годину. двадцять миль на буде по шістдесят п'ять копійок. Смішно. тринадцять доларів в годину, воно того не варто. Інша система оплати – це відсоток від гросу. Типу, здавалося б, да? Все просто. Ти заробляєш бабки, якийсь відсоток від тих бабок тобі компанія платить як водію. Все супер понятно, супер класно придумано. Хочеш більше грошей, принеси більше грошей в компанію. Компанія більше заробить, ти більше заробиш, ти більше заробиш, компанія більше заробить. Всі щасливі. І відсоток від, від виробітку виходить. Ну, тобто сама, сама точна, сама ефективна система оплати. Да? За грузи з тарпою платять більше грошей. Хочеш більше трошки грошей, ну, візьми груз з тарпою. Які проблеми? При оплаті від гросу ви з компанією так би по одну сторону барикад. Ви разом в партнерстві, в взаєморозумінні, да, ви так би, ну, всі хочуть більше заробити. І то, типа, правильно, класно. Якби не одне но. <laughs> Є компанії, де ріжуть рейти. І це от основний аргумент хлопців, які йдуть працювати за милі.
Коротше, Вірджинія, це насправді десь між Кентакі і Вірджинією. І тут дуже багато тракістів. Вони прямо от купляють собі такий от домик, паркуються тут своїм траком. Все, виїжджають, там ходочку дві зробив.
Пару днів пожив. Опять ходочку дві зробив, опять пару днів пожив. Все, самі живуть, самі ремонтуються, самі кайфують. Красота. От так от, приїхали. Тишина просто неймовірна. Такий заводик, маленький склад. Було відкрито, так що я заїхав. Все стоїть, ніхто не париться. Буду тут ночувати. Зараз восьма вечора. Бачив там магазинчики по дорозі, йду, пройдуся в магазинчик. Може, передінуся в щось гарне, акуратніше. От так от шифтується груз. З'їжджає. От тут він був приблизно. Сюди з'їхав. Плюс-мінус сантиметрів двадцять. Якби не було оце от зроблено навколо, то він би був в кабіні точно. Різкий тормоз на, на світлофорі. Прикольно тут построєно, коротше. шістдесят п'ять чи шістдесят ми їхали. І світлофор. Бачив десь там Walmart, там прийдемося, подивимося, що там є. А я так дивлюся, тут же ж форкліфти стоять. Може завести і самому розгрузити, так як минулого разу. Написав бумажку, що я пошагав в Walmart. Якщо що, дзвоніть, я написав свій номер телефону на бумажці. Сонечко ще світить просто, то я тому такий сміливий. А так взагалі прикольно, дивіться. Хати. Тротуару нема. Не створена Америка для того, щоб пішки ходити. Всі їздять один до одного. А я ходжу пішки. Піший тракіст. Так і підпишем. Не я один тут ходжу. Виявляється. Пішоходів багато. Прикольно. Домики на колесах стоять. Газончик такий. Вони забори не будують, от що, що мене не, не, не перестає дивувати. Ауф! Просто ауф! Йду і не можу поняти. The next level wellness. Wellness — це типа здоров'я, всі діла. Думаю, якийсь спортзал, клуб, ще щось, ну типа там клуб здоров'я. Next level, наступний рівень здоров'я. Канабіс dispensary. <laughs>
There. That's all it is.
Канабіс піхають. Каже, the next level wellness. Да, ребята. Як то? Оздоровчий курорт. Гори. Ні, насправді дуже гарно, дуже спокійно, дуже таке. Навіть пахне повітря кайфово. Просто кайфово пахне. Реально, ви подивіться. Пісня. <laughs> Ну, канабіс dispensary це, звісно. Вон Walmart там ззаді мене, зараз я в нього вернусь. Хочу подивитися, що там в тих магазинах, що попереду. Вот, а там є магазини. І в тому, що нема тротуарів, є певний плюс. Можна ходити по діагоналі. І є певний мінус. От як цю дорогу перейти? Я туди хочу попасти. Вон туди. Чуть-чуть не встиг. От туди втекли оленята тільки що. Олениха з оленятком маленьким. А ось.
Ну, дивіться, яке Бембі. Класно, скажіть. А от олениха. Привіт. Бачите, яка гарна. Так, а йду я насправді в Пекін Буфет. Chinese Buffet. Завжди смачно і недорого. Дуже кайфова штука. Парковка просто велетенська, но знак стоїть, траком не можна. Можна десять траків там розвернути. Знак стоїть, я так розумію, щоб вночі не, не паркувалося. Я паркуюсь на місцях вигрузки і загрузки. Зручно, класно. Logbook відкриваєш собі, коли вже знаєш, що будеш їхати. Сплошні плюси. Я вже змучився діставати камеру, щоб зняти вам Вест Вірджинія. Просто кожних дві хвилини щось відбувається. Чувак летить на такому пропелері з парашутом.
Є компанії, де ріжуть рейти. І це от основний аргумент хлопців, які йдуть працювати за милі. Ріжуть рейти в якому значенні? Кажуть вам, що ви груз везете за дві тисячі, а ви насправді везете його, ну, компанія насправді бере за нього там дві з половиною тисячі доларів. Питання, що у вас виходить за милю <laughs> тоді? І тому хлопці кажуть, що типу, за милю краще. Якось я задав то питання в себе в компанії, а в нас власники то ну, теж, теж водії, наші хлопці, які теж колись приїхали, от так як я зараз, і були водіями. У нас дуже гарні стосунки, причому зі всіма водіями, зі всіма майстрами, воно так, ну, типу, дуже теплий, дуже приємний колектив. І всі так один з одним і жартують, і спілкуються, і підказують, ну, дуже класно. І я запитався, вони кажуть, так дуже просто. В будь-який момент приходиш в офіс, сідаєш біля свого диспетчера, відкриваєш його імейл і відкриваєш його, ну так, любі rate confirmation і провіряєш з тими, які він тобі скидає. Ми нічого не комбінуємо, нічого не мутимо, не, не ріжемо рейти, то смішно, просто красти в водія гроші. Це то, що треба питатися, коли влаштовуєшся в компанію працювати. Чи ви скидаєте rate confirmation? Да, скидаємо. Всі скидають. Але, ну, не проблема підмалювати пі ді еф файл. Я можу зробити за дві хвилини. Оце отакий от страх, страх водіїв, що будуть різати рейти. Коли влаштовуєтесь в компанію працювати, питайтеся, чи можна прийти в будь-який момент в офіс, відкрити імейл, робочий компанійський імейл, і перевірити свої rate confirmation, звірити з імейлом. Якщо можна, все кльово. Час від часу то треба робити. Раз там в півроку чи раз в місяць приїжджати в офіс і відкривати, дивитися там три, п'ять, сім, десять рейтів. Все, їздити спокійно, бути впевненим, що вам нічого не ріжуть. І от, якщо бути впевненим, що вам нічого не ріжуть, то кращого, ніж відсоток від гросу, не може бути.
Коротше, тут Chinese буфет виявився таким трошки, м'яко кажучи, стрьомним. А якщо казати відверто, то просто обригаловка якась. Не будемо ми там їсти, будемо їсти в траці. Йдемо в Walmart, купимо щось перекусити і вертаємося назад в трак, тому що темніє, а тут як не олені, то чуваки літають на вертольотах чи на гелікопланах. Чи то я зря сюди пішов насправді, як я там маю пройти? Як я собі то уявив.
Якісь мурашники, щоб то не були зміїні часом гнізда. Такий, я розумію, що я трохи странний тип, особливо в очах американців. Коротше, мені і цікаво, так, по- по-щирому, по-дитячому, і страшно одночасно. От такі два відчуття в мене мені борються. Кліренс від Walmart можна купити дійсно дешево. От тарілки по долару. Чорна посуда по три долари. В принципі, недорого. Великі по чотири, глибокі теж по три. Техніка якась, а от якісь набори. Набор посуди дванадцять, тобто по чотири. чотири маленькі, чотири великі, чотири глибокі. сімнадцять п'ятдесят. Що там, півтора долара штука. О, я такі тарілки купляю. От я приколіст. Воду хотів купити, прикидаєте? І тащити її звідси до трака пішки. Фантазер. Коротше, що купив? Вишні, купив маленькі водички, купив піцу, тарілки і салфетки. Не знаю, щось нічого на мене такого особо не подивилось. Зазвичай від цього от млію просто. Мій улюблений відділ. Ах.
Oh my.
Ну, не сьогодні. Дуже дивує мене Західна Вірджинія, Вест Вірджинія. Ну, таке от місце спеціальне для парковки трейлерів. Ну, то не дивно. Це, типу, популярна історія в Америці. Я от дуже хочу поїхати колись в такому будиночку на колесах, можливо, в машині на колесах, будиночку, можливо, в прицепі. Про що історія? Значить, вони понумеровані. один, два, три, сім, десять, дванадцять. І в них тут є, знаєте що? Та-дам! Поштові ящики. один, два, три, бла-бла-бла. В кожного свій. Тобто можна сюди отримувати пошту. Кайф! Все, вечоріє. Бачите, вже картинка рябить. Коротше, чого сам не розгрузився? Ні, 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 не тому, що в мене все завжди падає. Тому що класно тут. Хі, чувак ще літає там. Вон там. До стовпа долітає. Прилетів стовп. Відкриваємо колеса. У мене перші рази то була, був прям квест. Я стресував кожен раз, коли треба було відкрити або закрити колеса. Тепер то легка прогулка. Що робити? Значить, зупиняємося, витягуємо тормоз і йдемо, відкриваємо. В різних трейлерах воно по-різному. У мене отут такий ящичок, який перекриває доступ повітря до колеса. І отут рычажок, он той, який ховає оці от піни. Там і там. Оп, піни сховалися. До цього колеса, до цієї осі не йде повітря. Відповідно, я буду їхати зараз вперед, ця вісь буде стояти на місці, а ця буде їхати разом зі всім. Відпускаємо все повітря, рухаємося вперед. Щолк, удар. Стався. Тепер йдемо дивитися, що там відбулося. Ну так от, відкриті колеса. Тепер опускаємо ручку. Ну, повезло цей раз, вони зразу стали на місце. Буває деколи, якщо засильно, вони переїжджають. Тому я відпускаю і чуть-чуть здаю назад. Чуть-чуть здаю назад, щоб е, ті штифти зайшли в дирки. І все, і коли вони зайшли, пускає повітря.
Чик. І закриваємо. Все, колеса відкриті. Красота, красота. Значить, нащо відкривати колеса? <clears throat> Є в Америці заморочка з розподіленням ваги по осях. Правила. Які правила кажуть, що треба, щоб на drive axle і, це два моста в траку, drive axle, було тридцять чотири тисячі паундів або менше. І ззаді, якщо складені колеса, теж має бути тридцять чотири тисячі паундів або менше. Коли dry van завантажується, він їде на вагу, важиться і дивиться, наскільки йому там треба посунути. В мене на flatbed і правило то саме, тридцять чотири і тридцять чотири, коли колеса складені. Але коли колеса розкладені, я можу на трейлер, на самі задні дві осі мати сорок тисяч паундів. Відповідно, коли я везу нерівномірний вантаж, я відкриваю колеса і стараюся важчі речі ставити ближче до середини, ближче там до заду. Да? Перші рази то було, звісно, стресово, але насправді все просто. Якщо ти знаєш, як воно працює, то... І от, якщо бути впевненим, що вам нічого не ріжуть, то кращого, ніж відсоток від гросу, не може бути. Чому я так думаю? Пойміть, що типа компанія не може вас відпускати їздити без свого прибутку. Є груз за два долара, а вам платять сімдесят п'ять копійок за милю, то вам просто скажуть, що нема ніякого грузу. А буває таке, що нема грузу по, по тій ціні, по якій треба, щоб математика сходилася для компанії, щоб вона могла заплатити там солярку, страховку, вашу зарплату, все решту і типа вас відпустити. А коли у вас тридцять відсотків від гросу, вам за диспетчер дзвонить і каже: дивись, тут ми приїхали, тут задниця, нічого особо нема, за два долара, от туди можемо поїхати, там, і там завтра візьмемо щось краще. Але ви їдете в той день. Да, по два долара, але ви їдете. А якщо вам платять центи, ви не їдете. А якщо ви не їдете, ви заробляєте рівно ноль. Вибираючи між тим, щоб їхати чи не їхати, я виберу їхати. От звідки беруться гроші, от звідки беруться зарплати, і от звідки виникають всі проблеми. Да? Я думаю, що оплата за грос дозволяє бути щирим, відкритим і чесним один з одним. Я маю на увазі в стосунках компанія-водій, водій компанії. А ще оплата грос, відсоток від гросу – це певного роду свобода. Ну, наприклад, я зміг попросити диспетчера поїхати в Колорадо на п'ятницю, лишити там трак на вихідних, покататись на лижах і в наступний понеділок виїхати собі з Колорадо назад. Так само можна попросити поїхати будь-куди, коли ви їздите за грос. Коли ви їздите за центи, ну, питання, навряд чи. Куди скажуть, туди їдеш, куди дадуть груз, туди, туди їдеш. Якось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу. А я думаю, що відсотки від гросу самий, самий правильний спосіб. Особливо на відкритому прицепі.
Так. Короче, процес загрузки.
Склад велетенський, куча тих. Дошки. Куча дошок. Мене посадили збоку, сказали, сиди тут, на сонечку. Сижу на сонечку. Віддихаю. Не робота, а мрія просто. Збавити така от будка. Написано drivers. Є вбиральня, якщо треба. Запитали мене, чи я хочу кинути ремні посередині процесу, тобто на середній рівень. Я запитав, яке воно за високе, він каже, вісім feet. Я кажу, звісно, хочу. Обов'язково. Я вирішив сховатися в будку. Device is too hot, каже мені телефон. Я теж too hot. Так що чекаємо, коротше, зараз загрузять і поїдемо потихеньку. Закинув на нижній слой чотири страпа, чотири ремня. І от складають верхній. Все, ремні всі кинув, чотирнадцять штук. Закріпляємо, можна їхати. Так, значить, що я хотів тим сказати відосом? Що за милі, що за грос, то нормально. Просто коли вибираєте компанію, будьте уважні і домовляйтеся на березі. Домовляйтеся так, щоб вам було добре. Америка така, вона трохи жорстка. І кожен сам за себе. Збирайте більше інформації. Дякую вам, що ви подивилися. Додивилися ж сюди, то дуже приємно. Дуже приємно і дуже надихає, коли ви пишете коментарі. Напишіть, як вам відос, що ви думаєте на ту тему, як вам вставочки оці от збоку, всякі заліпательні. Є думки, можливо, винести всякі оці от інформаційні ролики, типу про гроси, про милі, про тракінг окремо, а те, що відбувається в мене навколо, блогові відео теж робити окремо. Тож, якщо маєте якісь думки на ту тему, пишіть в коментарях. Я все читаю, всім відповідаю. А так що, бережіть себе, будьте любимими. Пока-пока.